Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати рецепт огірочків, яких ми консервуємо на зиму. Зараз, як ви знаєте, сезон огірків вже відкритий. От, маринад. Будемо, коротше, сьогодні е, без уксусу. Ось, будемо сьогодні е, маринувати наші огурчики без уксусу. Рецепт дуже-дуже смачний, нам усім подобається. Ось, е, буду рецепт вам, ну, я рецепт напишу вам в описанні, а так буду вам розказувати рецепт. Це на або на дві полторачки, або на три літрові, або на одну трьохлітрову баночку. Баночки ми простерилізували. Ось у нас буде дві баночки, отак от. І беремо баночку, на низ ложимо листочок хріну. Ось. Отак. Тепер зонтик час-, е, окріпа. Це у нас своє домашнє, все з городу. Ось. Отак. Сюди. Пару, ну не пару, а у нас листя смородини дуже таке, скажімо, ось таке от велике, бачите? Так що одно, один листочок ми ложимо. Так. Сюди. Беремо на цю баночку ми три зубчики часничку і його ріжемо. Ось. Отак от ми його ріжемо. Це наша кішка там гуляється, воно стукає. Дві. Так. Тепер беремо ми перець, чорний перець. Ну, можна суміш перців брати. Суміш у нас закінчилася, будемо брати чорний перець. Ну, так, десь скільки там. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. О, десять штучок. І беремо лаврушечку. І вложуємо зараз сюди наші огірочки. Огірочки ми замочили на дві години, пообрізали попки і Вони нас замокали дві годинки. Огірочки у нас вже свіженькі, але така ж стоїть жара, що вже починають сохнути. Так що стараємося якомога швидше пару закрити ще різних рецептів, бо так як по прогнозах, то скоро сезон закінчиться. Ось так. О! Ось так, бачите, гарненько у нас все виходить. Так, ну, наклали отак одну баночку і зараз ми її будемо зараз накладати другу, ну це вже не буду затягувати вашого часу. От, і зараз його заливаємо кипіточком, накриваємо кришечкою, кришечки у нас теж простерилізувалися вже. Ось, і даємо постояти двадцять хвилин. Ось, зараз ми, коротше, будемо, як будемо зливати, робити розсол, поки наші огірочки будуть стояти, ми будемо робити ще розсіл сюди. От, включусь. Так, друзі, поки ми залили до наші баночки, вони стоять п'ятнадцять хвилин. Ось, на дві баночки, ці полторачки, беремо полтора літра води. Зараз ми. Ось. Так, беремо е, дві столові ложки солі. Отакі не з горочки, ну такі ось. О. Одна, друга. Це ми готуємо зараз маринад для цього, для нашого подальшого вже закривання будемо консервувати. Тепер беремо ми дві столові ложки е, сахару. Так само беремо не з горкою. Ось так. Так. І беремо одну чайну ложку. Ось у нас є лимонна кислота. Ось.
Це я, я, я вам говорю, це на, або на одну трьохлітрову, або на дві полторачки, або на е, цього, або на три літрові. Ось одну ложку лимонної, чайна ложка лимонної кислоти. Все сюди. Так. І ставимо, відправляємо його на вогонь, доводимо до кипіння, щоб розтворилася сіль. Ось. І цей розсол зливаємо. Так, друзі, злили ми наш розсольчик уже. Ось. Наших баночок. Закипів наш уже маринадик, сиропчик. І тепер беремо і заливаємо наші огірки нашим маринадом. Ось так. Так. Залили і закатуємо. Ключик у нас новенький, вчора заказали, прийшов. Зараз будемо пробувати його, як він закатує. Так що на камеру перший пробний закаточний. Так, другий раз. Зробимо повторний на всяк випадок. Так. Два рази, думаю, буде досить. Закатує непогано. Тепер беремо наші баночки. Можна перевертати отак от і накрити чим-небудь. І до повного остивання, щоб вони стояли. Ось. Так що смакуйте. Ось такі гарненькі огірочки у нас вийшли. От. Всім удачі, всім пока, всім приємного.